У стінах Свято-Михайлівського храму села Підгайці лунає скорботна молитва за справжнім героєм. Тут проводять в останню земну дорогу полеглого за рідну батьківщину захисника Гната Валера. Його проводжають в останню путь як відважного воїна, який взяв до рук зброю та став на захист країни. Рідне село зустрічає його з квітами та сльозами. Він не був публічним, не шукав слави, але тепер його ім'я назавжди вписане до списку героїв, які тримали небо над нами.
Пішов захищати нашу батьківщину, щоб ми, отакі як ви, я, наші внуки, діти, жили в спокої, у мирі. І от загинув. Вічна йому пам'ять.
Ще одне молоде життя обірвалося через жорстоку війну. Тепер Гнату Валеру навіки двадцять чотири роки.
Є мучеників українського народу, який ради української держави проливає свою кров. Це є наші герої. Тому сьогоднішній подвиг, який звершив наш новітній герой Гнат, свідчить про те, що сьогодні є герої серед нас. І, власне, на таких героїв, на таких новітніх борців за нашу незалежність, нашу волю ми маємо орієнтуватися.
Пригадує родичка полеглого оборонця, що в дитинстві Гнат був бешкетником та дуже любив футбол.
І бешкетником був, і гралися, і футбол дуже любив, і з хлопцями дружив, а з ним всі дружили. Це така була душа людина, з ним всі дружили. Він завжди усміхнений бігав, він ніколи не, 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 не сумував, він завжди бігав усміхнений. Футбол з дітьми грав, в нього було хобі – це футбол. У нас відразу біля школи є футбольна там площадка футбольна, то постійно, а його всі любили хлопці. Це наш, я не знаю, як сонечко наше.
У довоєнному житті Гнат на місці не сидів, працював багато де. Однак, коли почалася повномасштабна війна, спочатку добровольцем записався до лав місцевої тероборони, згодом став до захисту східних рубежів країни. Як розповідає родичка оборонця, патріотизм був у нього в крові. Ще з самого дитинства Гнат був борцем за справедливість та за рідну країну.
Він змаленьку хотів боротися за ту Україну. В нього дідусь, прадід такі були патріоти. На, взагалі наша родина була патріот своєї батьківщини.
Під час військової служби з батьком Гнат часто спілкувався, однак з кінця серпня дві тисячі двадцять третього року зв'язок з воїном обірвався. Рідні та близькі майже два роки очікували бодай хоч якоїсь звістки.
То хлопці казали, що бачили, як на нього дрон впав. Його розірвав дрон. Він біг по, е, по патрони, він сам кулеметчиком був.
Також пригадує, що буквально нещодавно питала у батька, чи не було ніяких звісток щодо Гната.
Видно, при обміні, бо я недавно його питалася. Кажу, а як? Кажу, нічого немає, від, ніяких звісток. Каже, ні, нічого. Кажу, Мені здається, що зараз буде обмін і його знайдуть. І так і вийшло.
Підтвердження загибелі оборонця надійшло нещодавно. Вдома на нього чекали батьки, брат, дружина та ще зовсім маленька донечка, яка більше ніколи не побачить свого батька, але для неї він залишиться навіки справжнім героєм.
Завдання священника завжди знаходити слова розради, утіхи. Але дуже важко давати таку розраду і втіху, коли болить, коли людина відчуває біль, дуже важко підібрати слова, щоб цю людину втішити, оскільки болить.
Я його дуже цінувала і любила. От, і мені зараз дуже важко.
Свій останній спочинок оборонець Гнат Валер знайшов на сільському кладовищі села Підгайці. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.